Доброго вечора, друзі. Сьогодні двадцять перше березня, якраз рівнодення дві тисячі двадцять п'ятого року, і мені сьогодні прийшла така чудова посилочка із літій залізофосфатним акумулятором. І як я його купив і як я на його потрапив, це случайно по ціні одинадцять тисяч. Зараз подивимося в накладну. дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. О. Ось вчора була виписана ця видаткова накладна. Ось я вам покажу даже Q R-код. Можете перейти по ссылочці на цей сайт Суперпрайс у Хмельницьку. Так, отакий акумулятор. Фокусуємо. Так. Тут мигає на екрані, ну він не мигає, як так. Бо є частота його мигання. Ті акумулятори я повикидав, що були. Зараз. Вон вони там стоять у мене. Завтра їх подозаряджаю і будуть вони мені на якісь такі потреби, поки зовсім уже не посиплються. Е, Значить, що, друзі, дивимося. Тут я у чотирнадцятому параметрі перестрою на літій залізофосфатний. Ось він. Тут є юзер. Оце забувся, що гелєвий, А G M, е, свинцово-кислотний. В общем, літій залізофосфатний. Так. Так. Далі, сімнадцятий параметр оставляю. І тут вісімнадцятий я крутив, там, ну, хай на двадцяти семи вольтах, так як і було за замовчуванням, плаваючий. Так, двадцять чотири низько, ну я поставлю, мабуть, двадцять вісім. Бо там кожна баночка, що по три і два вольта, е, вона до двох і шести вольт. Я дивився відео. Е, лучше його не розряджати. Хай буде двадцять вісім вольт. Всі настройки я залишаю так, як і було. Байпас мій виключений. Лічильник я засік, як було п'ятдесят три сімдесят два і вісімдесят чотири сотих, так і осталось. І отут. Буду вам, е, з часом показувати різницю, скільки що набігає.
Мережа зараз міська двісті п'ятдесят, мабуть, почти. Да. А це вже моє. Зараз бойлер відключений, бо я хочу побачити, скільки мені заряду хватить на ніч. А завтра вранці подивимося. Кстати, оцей показчик, контролер напруги, підстроюється. Погано, що мерцає через камеру, да? Оце можна підстроювати оцю напругу, можна з прибором, тестером я провіряв, але я із інвертором там, щоб співпадало, зробив. Більш-менш. Далі настроюється щас. Треба держати. Далі це кожна баночка три і два вольта показує. Це вісім баночок параметр. Я ще сам не розібрався. двадцять чотири вольта, двадцять чотири вольта нижня напруга просадки. Так, і я там виставив. Кстати, наверное, надо двадцять вісім поставити. Сейчас. Тобто придержуємо так іще раз. двадцять чотири. Раз, два, три, чотири. О, це буде порог. Так, і воно зараз там замигає. Ну тут через камеру погано видно. Так, зараз іще раз. Верхню. Подивимося. Нижнє і верхній двадцять сім вольт. Це буде сто процентів, а двадцять вісім це буде там нуль процентів. І напруга відключення. Так, оце я ще не розібрався. Бо щось не знайду інструкції по цьому ділу. В общем, ну, не пройшло і півдня, я нічого не можу сказати про цей акумулятор, але мені подобається ціна. Там було двадцять три тисячі гривень. Ну, то люди добрі, вибачайте, але за дванадцять тисяч чотириста шістдесят три чи скільки там гривень з доставкою ось. Щоб не брехати, о, так, це чек не той. А то ще хтось не повірить, ось він. О, будь ласка, я не приховую своїх персональних там якихось даних чи щось тут такого особливого. Ось. Зараз сфокусуємо. дванадцять чотириста шістдесят три шістдесят. Це сьогодні я забрав.
От. Отакі. По вазі, ну, не скажу точно, ну кілограм десять до п'ятнадцяти. Надо буде завтра поважити, і я потім скажу вже, скільки він буде важити. Ну, більше, чим, ой, менше, чим в два рази на таку саму ємність безсвинцово-кислотний був. Літій залізофосфатні, вони набагато легше. Друзі, що я хочу сказати, цей акумулятор, він для цього і предназначений. Його можна на довгий час розряджати в струм один С чи один С, як там правильно. Але при таких розрядах є відео багато у Ютубі. Циклів, якщо там шість чи сім тисяч, я не знаю, скільки тут циклів заряд розряду, скорочується до двох тисяч циклів. Але це і так з головою, якщо гелеві взяти акумулятори, тягові ці, да, там на порядок менше триста циклів, і то це при нормальних режимах роботи. А це таке коротке відео буде. Я вам хочу просто показати із сьогоднішнього вечора, і завтра я відзніму відосик, я хочу включити мікроволновку, пилосос, і за, заодно як буде й сонечко, і побачимо оцей інвертор, яку буде тримати потужність, а то там багато питань мені задають, а яку він максимальну потужність бере, а у мене не видає такий самий три кіловати. Там мені пише людина, у вас не такий інвертор, у вас тридцять два двадцять чотири і не V H M. Ви не путайте, хлопці, тридцять два двадцять чотири, навіть ці версії, мені щось здається, що вони ще гірше, ніж тридцять двадцять чотири. Тут я не буду стверджувати, ну щось мені здається, що вони гірше. Не знаю я. Статистика ще у нас така невідомо. Ну, дуже часто тридцять два двадцять чотири, якісь у їх проблеми, щось не видає він на повну потужність е, і так далі. Там точку ем пі пі ті не ловить, ну хрінь його зна що. Ви лазите туди в якісь параметри, чорті зна що крутите, де не крутіть ви тих параметрів. Тут е, під кожний акумулятор, особливо під літій, там алгоритм вже зашитий, там нічого не треба крутити. Можете нижній порог чуть-чуть там збільшити, так як я, не двадцять чотири, а двадцять вісім. Чим менше діапазони е, оці заряд розрядів, тим надовше хватить вам акумулятора. Ви його не так дресируєте сильно. Хоч є тут і там у тридцятих параметрах і тренування акумулятора, все воно розписано в інструкціях. Є воно, не лінуйтесь, е, прочитайте, є воно доступне в інтернеті. По поводу оцього реле, Да, для чого ти його поставив, щоб воно відсікало, а нахрена воно нужне, а можна е, більш потужніший інвертор поставити. Хлопці, ставте, що хочете, це ваші проблеми. Я під себе підстраю, я нікому не нав'язую. Ось буквально мені треба, щоб е, коли в мене ці акумулятори стояли, да і взагалі для чого перегружати інвертор, коли я бойлер запрограмував з десяти до сімнадцяти нуль нуль, так? І тут уставка в мене, по-моєму, вісім з половиною ампер. Все, якщо я включаю мікроволновку, мікроволновка сама півтора кіловата, да плюс бойлер ще півтора кіловата, інвертор в повній нагрузці. А якщо похмура погода, то ті акумулятори зразу вони по цьому даже індикатору миг-миг-миг-миг-миг, все, потухло, аварія, там нуль четверта аварія, коротше, е, fault, ошибка і все, світ виключається. Для чого мені таке треба? Для того я й поставив. Можна на декілька розділити, там можна у кого там не один-два бойлера, або ще якась там приблуда стоїть, яка тягне електроенергію. Можна відсікатися, якщо ви хочете, щоб у вас була, було равномірне споживання. І оцього дядька не грузить, бо тому що хай він три кіловати і, і держить, ну не треба йому такі, ну, такі жорсткі такі нагрузки робити. Чим бережніше будете ви до цього відноситися, тим довше він проходить, цей інвертор. Не забуваємо пилюку чистить. Ну, акумулятор, я думаю, може ще один такий прикупити, по такій ціні можна буде. Поки, ну, буду рекомендувати цей сайт. Ну, на свій страх і риск, як то кажуть, мені за рекламу не платять, ну така ціна. З готовою Б М С, там все є в ньому, все, корпус, індикатор, е, все в ньому є. Ну, Bluetooth нема, для чого він нужен. Ось можна сюди Wi-Fi, оцей, господі, чи Wi-Fi, чи Bluetooth поставити, там що хоч можна. По каншині він не працює, да й не треба, в ньому є Б М С. Все тут є. Отакий мастовський е, акумулятор, я дивився, двадцять тисяч триста, щось таке. двадцять, ну, двадцять з копійками тисяч гривень. Ну, це в кого є гроші, купляйте таке. Я брав, що дешевше. О. Наскільки його хватить, я не знаю. Ну, перший раз я бачу його в інтернеті так, ось мінус шістдесят. Ой, мінус десять, плюс шістдесят градусів. Ну, я його буду в хату переносити. Я тут тепер починатиму ремонт, оце все робити. Під гіпсокартон, стіни, щоб красиво були, а то вже стидно й показувати людям. Ну, а що робити? Е, мені треба зразу оцю незалежність зробити, щоб То вже так, на такій крайній, на зиму хіба що. А так я хочу що? Ночі у мене повністю акумулятор робить. Утром уже часов у вісім M P P T точка ловиться і помаленьку підзаряджається. А в десять годин це взагалі класно. Виходить сонце під такий кут над горизонтом, що вже видає півтора кіловата з панелей. Так що дімером я можу, можу хоч і до кінця тепер дати. Ну, мені вистачає притоку п'ять і п'ять до шести ампер. Бойлер успіває нагріватися. І реле ще не виключило, а бойлер вже набрав температуру і кипяток. Так що для себе я зробив правильний вибір і правильно все налаштував. Якщо ще один акумулятор куплю, воно зробиться там у хаті в тумбочку, щоб там було тепле приміщення, бо тут зимою холодно, навіть нуль градусів. О, не хочу я морозити акумулятор. При кімнатній температурі треба, щоб це все діло було. Любий акумулятор, хоч то гелєвий, хоч свинцово-кислотний, хоч літій залізфосфат. Ну, тут у цьому корпусі, там же ще ж воно стоять баночки, там якісь утеплителі. Я його не хочу поки вскривати, ну якось жалко, поки працює. Я і так бачив, що в їх там є всередині. Не хочу провіряти там на совість цього продавця, що туди запихнули, які банки, я побачу по споживанню. Можна і так вирахувати, бо прибора в мене немає, цього в мене немає електронної, електронного навантаження. Да не хочу я купляти заради одного акумулятора, я не займаюся цими ділами. Ну, будемо надіятися, що буде він працювати. А там час покаже. Так що, друзі, не знаю, коротеньке відео чи ні. Але хотів похвастатися своїм акумулятором. Ну, не то, що похвастатися, поділитися своєю радістю. Хочу ж все-таки своїм підписникам показати, що оце вже варіант. Оце вже якби в ідеалі, ну, було б ще один. Можна або двісті ампер часов поставити, ампер годин на українській мові. Або два по сто в паралель. Я думаю, буде воно на... Да, воно і одного хватить, в принципі. Але два було б краще, на, на більше хватить, удвічі більше. Ну, якось так, друзі. Так що до завтра, якщо благо, я все буду знімати вже під навантаженням. І будемо дивитися, як воно працює. Ось, попрацювало за час зйомки. Що там? Ну, як було двадцять п'ять і шість, сімдесят вісім відсотків. О, так воно і, в принципі, і осталося, залишилося. Зараз споживання невелике, ось двадцять п'ять і шість. Я під інвертор його підлаштував.
Навантаження нуль тридцять три. триста двадцять ватт. Даже кіловольт ампер, а в кіловатах двісті дев'яносто ватт. двісті вісімдесят. Зараз оце в мене освітлення, телевізор, там холодильник, морозилка. І все. Ну, буде такий шум. Мені в хату його не чутно, а тут хай шумить скільки завгодно. А при великих навантаженнях іще один вентилятор, той ще дужче шумить. Завтра почуєте. Буду знімати відоси, так що до завтра, до зустрічі. А зараз будемо казати на добраніч, мирного неба. Все, до зустрічі, друзі. Дякую за увагу, ставимо лайки, підписуємося.